Привіт, Катерина Олександрівна. Привіт, Катерина Олександрівна. Привіт, Катерина.
Вітаємо в Katysoho.
Привіт, Катерина Олександрівна.
Вітаємо в Katysoho.
Кать, допоможи розвісити зимову колекцію.
Привіт, Катерина Олександрівна. Привіт, Катерина Олександрівна. Я не можу тобі допомогти. Я зайнята. Привіт, Катерина Олександрівна. Привіт, Катерина Олександрівна.
Вітаємо в Katysoho. Вітаємо в Katysoho. Кать, там зимова зона. Вітаємо в Katysoho. Вітаємо в Katysoho. Вітаємо в Katysoho. Вітаємо в Katysoho. Вітаємо в Katysoho.